Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в Майнкрафт, але я граю на одному блокі. Ось. Дивіться, я копаю. І в мене появляється новий блок. Я вже трішки тут розвився. Я не пам'ятаю, у мене вроді би друга чи третя стадія. І в мене убили всіх моїх животнів. Хто? Капець, це крипер убив всіх моїх животних. У мене осталось тільки свинка жити. У мене була грибна корова, ще хтось там, я не помню. Ще трішки, думаю, і в мене вже буде нова стадія. Коли ж в мене буде нова стадія? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, моя свинка, у мене топор був аж тут. Капець. Тут сундуки не тронув. Це капець. Моя свинка теж умерла. Тепер мені придеться одну штуку зробити. Зараз хвилиночку. Зараз. Це що таке шпатель? Не знаю. Зараз. Зараз хвилинку. Зараз. Зараз хвилиночку. Я хочу знайти одне. Ні, не буду шукати вже. Це багато времени зайде. Займе і все. Зараз. Капець, у мене ще появилось. Ось. Мені випало тільки що. Що це таке? Я забув, що це. У мене арбуз виріс. Ура!
Залізо. Зараз я переплавлю все це і положу ось сюди. Зараз. Ось так. Поки що добуваю я. Ось так. Зараз ще положимо. Ось так. Ну все, це капець. У мене вже все поламалось. У мене є ідейка. Що можна зробити? Тільки зараз. Мені все заново тепер прийдеться слажувати. Хоч залізо залишилось. Мені потрібно зараз, дивіться, поставити хоч щось тут зараз. І поставлю блок. Ось тут. Ламаю ось цей ось блок і буду ось зараз хвилинку. Ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Зараз. Зараз дивіться. Тепер ми ламаємо, нам потрібно взяти ось не ось це, а ось оце. І беремо ми. У мене верстак він поламав. От капець. Це чи ні? Чи де він? Да, він його взірвав. Це капець. Дивіться, ось так. Тепер нам потрібно ось це. І все. Дивіться. Ось так, ось так, ось так. Я буду ось тут от стояти. Якщо хтось заспавниться, то я його вб'ю сразу. Я його вб'ю.
Добуваємо поки що. Зараз, хвилиночку. Ну, я думаю, поки що сюди ось. Заберу. Ось так. Ось так, ось так, ось так і ось так. Зараз. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Оп, залізо. Це добре. У мене є ідейка. Як мені виплисти тепер? Тільки придеться поламати. Ось так. Ось. Ось так. Зараз. Зараз, хвилиночку. Ну, землю я потім заберу. А поки що буду ось так ось робити. Ось так, ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Зараз. Я думаю, що мені потрібно вже. У мене є скільки заліза? Ще два. І мені зараз потрібно зробити ось це. Зараз, дивіться, чик. Я случайно, не буде вже дві, капець. Ну, вже буде ось так. Бо я случайно задержав shift. Ну, думаю, ще добуду і все. Ось тут ще буде.
Нова стадія. О, да. Капець, нова стадія. Ура! Нова стадія. Тільки мені треба ось ці ось блоки зараз зібрати. І зараз треба быстренько. Вдруг хтось заспавниться зараз. Що зараз буде? Це, походу, сніг. Це тут сніг буде. Капець. А зачем мені сніг, я не пойму. Зараз хвилиночку. Мені потрібна лопата. Ось так. І все. Дерево. Ось так, ось так. Зараз хвилиночку. Ось так. Ось залізо. Три заліза. Ой. У мене немає кості. Ну, мені прийдеться його вбити. Простіть, будь ласка. Капець. Мені прийшлося це зробити. Я не хотів. Ось так, ось так. Ось так, ось так. Поки що ось так. Ось так. І може ще ось так. Я чуть не впав. Це було б капець, якщо я б впав би. Зараз. Ось так.
Фу, зараз. Надо ось тут ось все забрати. І його вбити. Ого, капець. <clears throat> Чому я тільки що почав тонути трішки? Добуває. Зараз хвилиночку. Що це? Опять ви. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так. Ось так є. Зараз, хвилиночку. Друзі, будемо закінчувати це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока!